Предмети літають мимоволі, мерці постають із могили, а вулиці Нью-Йорку заполонили примари. Зупинити цю вакханалію можуть тільки мисливці за привидами. Щоправда, ця гра виявилася такою відстійною, що розробники вже за 3 дні після її виходу оголосили себе банкрутами. А як же йдуть справи у нового фільму по Ghostbusters?
«Мисливці за привидами» – один з найбільш очікуваних фільмів року. Ігронавти вирішили, що пропускати цю прем'єру нам не можна в жодному разі. Адже наша місія – зацінити все і розказати тобі.
Побоюючись, що нові мисливці за привидами можуть повторити сумнівний успіх нещодавньої гри, ігронавти вирішили вийти за межі звичайного 3D, щоб отримати якомога більше вражень.
Можеш не сумніватися, вражень у нас буде сьогодні більше, ніж достатньо, адже ми дивитимемося привидів у новій супертехнології 4DX. Поки що ця технологія є лише в одному кінотеатрі столиці і ще у трьох містах України.
Поки ти не почав репетувати, що бачив такі 4D атракціони біля кожного супермаркету, поквапимося пояснити. Саме 4DX – це технологія додаткових спецефектів, яка, на відміну від схожих атракціонів, розрахована не на короткі деморолики, а на повнометражні блокбастери, такі як «Мисливці за привидами». До речі, нам час зайняти свої місця. Із першими кадрами ми стали занурюватися у атмосферу фільму. Блискавки з екрану почали мерехтіти у самому кінотеатрі. Бризки води летіли у обличчя. Кожне падіння героїв відчувалося власною спиною, а самих привидів можна було відчути навіть по запаху. Як же це сприйняли глядачі?
О, супер. Вообще нет слов.
Все дергается, свет мигает, кресла ходят в такт происходящему. Плюс водичка, плюс ветер сильный, молния, имитация, ну и тому подобное. Ну, и понравилось.
Дує вітер, бризки в обличчя і вібрує крісло. Може, цей фільм просто досить одноманітний, тому воно трошки якби з часом набридло.
Дійсно, ігронавти настільки захопилися технологією 4DX, що навіть забули про сам фільм. А чи сподобався він глядачам?
Ну так, на троечку.
О, не очень. Правда, очень плохо. Ремейк, не знаю. Я все-таки приверженец предыдущих версий.
Що ж, незважаючи на відверто поганий сюжет, нові мисливці за привидами можуть потішити фанів кльовими відсилками до старих фільмів та появою класичних героїв на екрані. А технологія 4DX здатна посилити ностальгію крутими спецефектами.
Фільм у 4DX дає настільки реальний ефект, що мені вже самому видяться привиди.
Схоже, мені здалося. Стрічка трошечки не дотягує до оригіналу 80-х років, та я думаю, що ви самі маєте прийти і його зацінити.